Привіт усім, народ! Слава Україні та слава нашим захисникам! Нове відео на каналі, тож ви не забувайте поставити вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Ну, а ми працюємо, показуємо те, що ми робимо. Ну що, нарешті ми вносимо КАС. Якраз уже оприскувач один відбризкали. Зараз йде заправка другого оприскувача. Набираємо по два куба на оприскувач, повен не заправляємо, тому що вага, самі розумієте, перевантаження і так далі. Два кубика залили і працюємо. Оприскуємо ловолом. До речі, зараз покажу. Покажу вам нюанси, які у нас були. У нас не було на китайцеві поперечки, тому прийшлось нам у сусідів її позичити. За це велике дякую Тарасу. І що в нас далі? Шланги були короткі, докупили трошки довші, проводку підключили, все, все чітко. Кардан, до речі, роздвинувся, ну та нічого, вроді його вистачає. Якраз ми один кубик залили, покажу вам трошки процесу. Владик он там працює, дивіться, переключає з одного на другий. Покажу вам помпу, може хтось цікавиться. Така сама, сама проста, сама звичайна е, помпа. Десь в районі чотири-п'ять тисяч вона коштує. Вирішили не заморочуватися над дорогими. Ті, що йдуть для каса. Ну, коротше, бюджетний варіант. Може, на пару сезонів її вистачить. Отакі в нас кубики. Взяли ми їх в оренду у ТК Хімальянс. Брали ми там КАС, хто не знає. Контакти залишу в описі, кому потрібен якісний КАС. Щільність ми провіряли, все сходиться чітко. тридцять другий у нас КАС.
Все класно. Відкручуємо кубики. От вам наш кас. Перше працюємо. Якраз ми налаштувались під, під дощик. Дамо нашій пшениці друге дихання. Надіємося, що дощ пройде, бо е, сьогодні-завтра в нас пише опади, а подалі там вже йде потепління. І дощів не передбачається. Тож працюємо. Відкриваємо кран. Отакий от перехідник. Взяли. Шлангу докупили. п'ятдесяту. Ну і все нібито чітко. Влад, що там підписникам? По любасу, да? сто процентів. І отак от у нас іде заправочка. Так, до речі, ж хочу показати вам е, наші форсуночки новенькі. Спеціально ми взяли їх для касу. Е, виливають вони сто літрів, до ста літрів вони ллють. Е, покажу вам маркування. Це самі топові, саме флагманські е, розпилювачі наворочені. От, компанія Lechler, їхнє маркування. Хлопці порекомендували. Е, за рахунок рівномірного розпилення у нас не буде опіків на рослинах. Ось у нас отвір отакий от. Ллють вони шикарно, рівномірно. Мені подобається. Тож кому треба, по аксесуарах, всяких там переходниках, патрубках і все, що стосується оприскування, це до компанії Spray Force. Є в них розпилювачі на будь-який смак. Контакти залишу, звертайтеся, фірма перевірена. Е, так як нам тут по місту, місто Полтава, нам дуже зручно і завжди в них все є в наявності. І також взяв пару переходників. Отут воно, ось бачите, подовжувач. Для того, щоб е, капля не вдарялася в штангу, а трошеч, трошечки нижче воно оприскувало. Отак от я поставив, зробив. Класно все працює. Да, правда, вони не з дешевих, але, як то кажуть, зараз дешевого нема нічого. За якість треба платити. Ну, один раз, я думаю, візьмемо, їх вистачить на все життя. Отакі от, друзі, розпилювачі. Напишіть у коментах, хто якими користується.
Цікаво почитати. Ну, а ми взяли дозування сто літрів. Нам цього вистачить із головою. Звичайно ж, працюємо на автопілоті. І працюємо ми ловолом саме тому, що в нас тут стоїть автопілот. Ми плануємо по автопілоту ще й сіяти на ер те ка сигналі, щоб все було чітко, рядочки рівненькі писали, щоб було все по красоті, як то кажуть. Тому з'єднали ми ловола поки що з оприскувачем, відпрацюємо ми з касом і потім уже ж будемо зачіпляти сівалочку, готуватися до посівної. Да, нічого тут заумного немає, хто ще не працював із касом, хто хоче попробувати, як воно, що воно, я вам скажу, нічого важкого немає. Беріть, купляйте, працюйте. Ось дивіться, ну що, в кого є КАМАЗ, вісім кубиків на КАМАЗ стає ідеально. Просто краще й не придумаєш. Куби можна взяти в оренду. Можливо, кому потрібно КАС. У Т К Хімальянс, місто Полтава. У них там є і ер ка де за адекватну ціну, КАС також приємна ціна. Тож, кому треба, контакти я також залишу. КАС дійсно якісний. Та працюють майже всі в нас в районі із цієї компанії, тож рекомендують люди. Ну та що, зараз заправляємося. Покажу вам ще роботу автопілота в полі, як працює, як веде, як розвертається. Можливо, візьму з собою Владіка. Та він зазніме вам пару кадрів, як спилюють наші новенькі форсуночки. Влад, покатаєшся в кабіні? Не інтересно тобі? Не хочеш?
Та ні.
Ну поїхали, хоч пару кадрів мені знімеш, як я розкладуся. І як форсуночки будуть запускатися. Може, людям цікаво?
Що ми ще заправлятимемося ж на це?
Ні, на це вже хватить. Да, там, там ще й буде залишок.
Буде на садок, да?
Да, да, да.
Тоді злити треба.
Злить. Зараз, коротше, ми зливаємося. А ви ж, друзі, поставте вподобаєчку. Владик старається для вас контент, дивіться. Стрибає тут. Хіп-хоп буде танцювати.
А, правильно, то можна не зливати там.
Да, треба злить, бо в шлангах залишається. Працюємо далі. Отакий у нас кас. Кристально чистий, да?
Ти що, знімаєш чи що? Ти що, на камеру мене знімаєш, чи що? Ти, ти страшний бандит. Зараз закриємо кришечку. А Владик вам зараз зніме, як ми розкладаємо. Та може ззаді стане, що там. Піднімаємо і розкладаємо. В рекомендаціях стоїть там висота штанги сімдесят сантиметрів. То ми приблизно десь так і ставимо. Десь отак. Я думаю, буде норм. Якщо ні, то пишіть у коментах, що правильно, що неправильно. Так, ну що, включаємо ВОМ. І Владик вам покаже, як ми запускаємося в роботу. Зараз форсунки піде робочий розчин і воно піде чітко. Дощик якраз накрапає, і це є добре. Ну та нічого, якраз буде все ідеально. От вам зараз покажу авторозворот. Оприскування ми вимкнули. Трактор розвертається сам. Ну просто, я не знаю, немає слів, щоб описати зручність даної функції. Так, все, запускаємо і пішов. Е, поставили сто літрів, все тримає чітко, все сходиться. Е, два куба, якраз там дев'ятнадцять з половиною гектарів ми внесли. Вносимо по сто літрів, це сто тридцять два кілограма на гектар, якщо перевести. В діапазоні працюємо ми тринадцять-чотирнадцять кілометрів. Е, допустимо працювати десь десять-п'ятнадцять, отакий діапазон. Ну, ми тринадцять підібрали, нам зручно, все класно. Отак відбувається процес. А ну отак зблизить, якщо показати вам розпил. Ну просто шедевр. Рівномірно дощиком поливає. Супер.
Так, ну і автопілот. Можна бачити продуктивність. двадцять шість гектарів на годину. Загальну площу. Все показує. Як веде, багато хто питає в коментарях. От, до речі, щойно хтось у коментах написав, як вам автопілот, розкажи, покажи, посовітуй, варто брати чи не варто. Ну, мої відео ви вже бачили, хто слідкує за каналом. Автопілот просто супер. Так, доїжджаємо до краю, вимикаємося. Трошки у нас є перекриття. Бачите, воно під кутом. Посекційного відключення в нас немає, по форсуночному у нас є три секції, два крила і центр. Отак от вимикається автопілот, можна кнопочки включати, вимикати. Так, це зафарбування. Зараз розвернемося, продовжимо спілкування з вами. Що стосується автопілота, вон, дивіться, колія рівно, я думаю, що рівно. Неодноразово вже показував, розказував. Понятно, що для хейтерів неможливо нічого ніяк переконати хейтера, бо хейтер він і в Африці хейтер. Ну а для... От, отак ви. Да, заводи, дивіться, все чітко. Для тих, хто дійсно цікавиться, автопілот однозначно рекомендую. Тут навіть питань немає. Так, секунду зараз. Включаємо оприскування. І поїхали, да. Отак от це виглядає. Да, що стосується автопілоту, друзі. Все працює, все водить, все чітко. Можливість є працювати по безкоштовному сигналу. Є можливість працювати по ер те ка. Тут уже кому як подобається. Ну, ґрунтообробку можна всю проводити і так само оприскування на безкоштовному сигналі. Якщо посіви беремо, то це тільки ер те ка сигнал, який у нас платний, тому що там е, похибка оті двадцять чи скільки там п'ять сантиметрів е, грають дуже велику роль. Компанію Spray Force однозначно рекомендую. Там ви можете придбати даний автопілот. Ціна приємна, хоч він і китайський, але свою роботу він робить на відмінно.
Що стосується трактора, також підписники дзвонять, думають, купляти чи не купляти, чи Нью Холланда брати, чи якогось іншого китайця, не знаю. По китайцях для мене є два топові виробники, це Lovol і Юто. Основне, щоб на них були запчастини, сервіс, це основа для будь-якої техніки. Ну, в першу чергу для китайської. Так, авторозворот забув увімкнути, забалакався з вами, тому поставте хоч вподобайку за моє оце зусилля танці-манці. Так би автопілотик нас завів би, розвернув, що є дуже, дуже швидко, зручно, не знаю, функція, хто, хто там пише, що воно не потрібно, чи хтось не вірить, що воно розвертає. Все воно розвертає, це просто неймовірна функція на широкозахватній техніці в першу чергу. Ну, заведемо вручну, покажемо. Отак от. Завода малює все. Кнопочку клац. І пішов. Також хочу я поставити ще один автопілот. Я думаю, що такий самий візьмемо. Річ перевірена, питань до нього немає. Треба нам автопілотик на М Т З. Один трактор на оприскування, а другий на посів. Ну та бажано в ідеалі, щоб на всіх тракторах був автопілот, тому що це, якщо ти вже його спробував на одному тракторі, то пересідаєш на інший, там автопілота немає, ну це вже ну, не, не то, не комильфо, не по феншую. Тож річ дійсно обалденна. Так. Їдем, їдем, зараз премся ми в цей вклин. Да, по тракторах, по Ловолу. Для мене непоганий трактор. Я ні на чому не працював, ні на фендах, хоча в фендові вже сидів, ні на джондірах. Ну, що сказати по китайцю? Трактор працює. Якщо порівнювати з М Т З, в М Т З більше сідати я не хочу. Коли спробуєш Ловола, навіть того самого китайця, вже, вже на М Т З нас не тяне. По поломках нічого не було, вісімсот тридцять дев'ять мотогодин.
Міняємо фільтра масла. Ну так, слава Богу, все працює. А там ноунейми всякі по тракторах, не знаю. Думайте самі, вирішуйте самі, бо з підписником спілкувався, що якийсь вони взяли трактор, чи Л С, чи якийсь там щось таке. Якийсь Китай. То запчастин не було і ціна там космос дорожча, ніж на, і на іномарку. І запчастини під замовлення тільки з Китаю. Там ціна просто космос. Та, а так по китайцю. Кабіна просторна, є кондиціонер, е, важелі, все під руками. Є куди зручно поставити, до речі, автопілот на двері ось, на трубу. Тут я прикрутив систему контролю вилива. Також зручно, бо коли назад дивишся і дивишся заразом і на вилив, і на штангу. Тож, друзі, пишіть, коментуйте ваші думки, ваші враження з приводу трактора чи з приводу автопілота. Хто що думає, хто може знає якісь кращі варіанти. Цікаво почитати, поділіться своїми думками. І також, до речі, стосовно касу, хто працює з касом, які у вас результати, чи є ефект, чи немає. Е, які добрива все-таки краще для пшениці. Понятно, що це азот, а в якому виді. Ну, до речі, е, хочу прокоментувати сам себе, е, що найкращий варіант стосовно оприскування, стосовно внесення добрив, це оприскувач. Ніяка не лійка, ніякий розкидач добрив не порівняється із внесенням оприскувачем. Все рівномірно, розпиляється, розподіляється, все сходиться до, до кілограма до літри. І з автопілотом, до речі, ідеально, немає ніде перекриттів. Чіткий, рівномірний і раціональний ефект ми будемо отримувати від внесення наших добрив, тому що все вноситься рівномірно. Як то кажуть, сила в точності, тож не дарма так люди кажуть. Добрива зараз дорогі, десь якийсь зайвий кілограм, вліво-вправо, зараз уже так не пройде. Дуже дорого це коштує.
Тож працюємо далі, друзі. Щось буде цікаве, обов'язково включимося. Підтримайте вподобаєчкою. Пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Ну а ми ж вам, звичайно, покажемо в подальшому цю пшеницю. Спрацює КАС чи не спрацює. Все далі буде. Завершили ми роботу. Якраз на самому цікавому, в самому кінці пропав у нас сигнал, повітряна тривога, Полтавська область, тож все, все пропало, сигналу немає. Тож жоден автопілот не буде працювати е, у повітряну тривогу. Так що треба з цим змиритися, по-іншому не буде. Якраз ну, на один прохід буквально не вистачило. Так я вже вручну провів, ну, отакі кривуляки вліво-вправо, нема діла. Ось як воно, ось як воно виглядає. Ось там така есочка з'являється. І все. Також всередині роботи також сигнал пропадав десь на півгодинки. Прийшлося чекати, став, постояв. Сигнал появився і працював я далі. Так що така в нас історія із сигналами. Маємо те, що маємо, як то кажуть. Зробили ми сьогодні сімдесят п'ять гектарів без проблем. Вилив сто літрів. Без особливого напряга. Все вийшло чудово. Щоправда, немає в нас дощу. Моросило, капало. Ну, на жаль, щось поки що обійшло стороною. Мутило, мутило, тут хмари ходили. Такі чорні, сині. Але немає. Ну, та що, будемо надіятися, що можливо ще пройде, там пишуть нам дощики на день, два, там сімдесят, вісімдесят відсотків. Будемо надіятися, а що робити? Якщо дощу не буде, то понятно, що ефект буде не той, зовсім не той. Lovol. Комфортно працювати, зручно все. Трактор такий масивний, то не так кидає, як на М Т З. Оце наш залишок касу. Тут літрів чотириста залишилось. Хотів я, до речі, внести під культивацію КАС дати перед посівну.
Е, на кукурудзу, звичайно ж. Для експерименту. Люди так носять. Хотілося й мені. Але ж вже нема, нема що вносить фактично. Там ще пару кусочків по два гектара. Якраз воно туди й піде. Форсуночки відпрацювали чудово, гарний розпил. Дощиком так поливає, капітально. Мені сподобалося. Так, ну і пшениця. Пшениця у нас отака, ріденька. Ну, що є, то є. Хочеться її підтягнути максимально, наскільки це можливо. Кидали ми тут селітру, також під дощ. Ну, та ефект вона свій зробила. Але є такі ділянки, десь краще, десь гірше. Підкущилась пшениця, почорніла трошечки, але маловато тієї селітри. Добре, треба під пшеницю всипати немало. Звичайно ж, в кожного свій запланований результат є. Ну, покажу вам для розуміння, да, чорна земля. Місцями видно, де попало більше добрив. Там зразу і кущення краще, і розвиток, і висота. Ось тут краще, видно, попало. Тут більше селітри, бо в нас також пропав сигнал на розкиданні. Тож прийшлось вручну вже в екстремальному режимі якось петляти, вирулювати вліво-вправо, танці оці, манці і так далі. Ну, отака в нас лінія. Ось бачите, як веде автопілотик, безкоштовний сигнал. Тож все працює прекрасно, коли немає тривог. Доробили хоч так, на ті вже на один прохід уже десь там вліво, десь вправо петляв, десь перекрив, десь не докрив. Ну там в цілому роботу ми зробили. Бо ввечері, бачите, оце також прокоментую, що починає літати всяка нечисть і, звичайно, реби працюють, глушать, сигналу немає, от така робота. Так що подивимося, що воно буде посівну. Подивимося, попробуємо. Хочеться посіяти ж з автопілотом, щоб рівненько все було по красоті. Так що, друзі, якось так. Ну що, на цьому завершимо відео. Всім дякую за увагу. По традиції з вас по лайку, підписуйтесь на канал. Ну і далі буде, покажемо, що, що з цього кіна вийде. От такий у нас розпил. Б'є дощиком просто ідеально.